У соцмережі цього тижня потрапило цікаве відео з потяга, який рухається Керченським мостом. На цих кадрах видно, як росіяни квапливо зводять захисні інженерні споруди на воді. Перша лінія це бонові загородження. За нею ще одна: невеличкі баржі з'єднані між собою. Так, це ускладнює задачу знищення споруди, але не робить її неможливою. Бо український надводний дрон Магура нещодавно провів. Успішну репетицію в іншій частині анексованого Криму. Нагадаю, що ви теж можете долучитися до знищення російських військових кораблів в рамках марафону Єдині новини триває збір на нові магури для гура головного управління розвідки Міноборони. Усі реквізити на ваших екранах. А Сергій Вендін зараз покаже, чому треба донатити на цю українську суперзброю, яка постійно еволюціонує. Еволюція надводного дрона Магура. Ракети чи торпеди. Чим ще можуть вразити розробники української вундервафи? Найближчим часом ми почуємо новини і нові модифікації. Откровення командира групи невловимих безпілотників. Адреналін просто накриває руки мокрі. Розширення можливостей для деокупації Криму. Як запросип доставки спеціальних груп навіть під водою. Не пропустіть. 30 травня поточного року спецпризначенці «Гуру» з груп 13 б'ють по залишках Чорноморського флоту РФ в тимчасово окупованому Криму. Один за одним йдуть під воду швидкісні транспортні десантні катери «Тунець», що належали прикордонному управлінню ФСБ. Морські дрони стали нічним жахіттям окупантів в Криму. Хоча на початку повномасштабного вторгнення, враховуючи повну домінантність Росії у Чорному морі, про такий розклад годі було й думати. Чорноморський флот РФ за підтримки авіації інших компонентів тиснув і намагався створювати додаткові загрози для України і наших сил безпеки і оборони, зокрема загрози десантних операцій. Нашим порятунком стала вигадливість через відсутність власного флоту великих кораблів довелося шукати дешевші засоби ураження ворога. Ракети Нептун, якими вразили крейсер Москва, це добре, але ними не дотягнутися, хоча б до Севастополя. Та вихід було знайдено. Морські дрони насамперед Магурами 5 і стали такою асиметричною відповіддю, яку ворог не може досі наздогнати. Ефективність цієї зброї вже доведена. Нині значна частина чорноморського флоту Росії базується у новоросійську, але успішна робота гуру змушує росіян думати про відведення кораблів аж в Абхазію. Сама поява морського дрона Магура вона вперше дала реалізувати концепцію москітного флоту в чистому вигляді, як вона задумувалася. Першою ураженою ціллю Магури став розвідувальний корабель Іван Хурс, і це було перше бойове зіткнення командиру спецпідрозділу надводних дронів з російським флотом. Адреналін просто накриває руки мокрі е -е, при тому, що. Дроном треба керувати досить ювелірно. Я б сказав бо ніжно. Рухи не мають бути різкі і не контрольовані. Від операції до операції морський дрон постійно вдосконалювався нашими інженерами. Засоби радіоелектронної боротьби, програмне забезпечення, звичайно, все, що стосується управління тривалості. Ходу і можливості автономного режиму роботи. Тобто, це постійні інструменти, які вдосконалюються. Ми детально не можемо і не треба про це говорити, тому що ворог дуже цікавиться цими речима. Результати вдосконалень не змусили на себе довго чекати зірковим часом. Де став ставили листопад 23-го року. Тоді ці морські дрони вразили два швидкісні десантні катери серду та акулу. За кілька місяців Магура відправила на дно ракетний катер Івановець і великий десантний корабель. «Цезарь Куніков». А 5 березня поточного року бійці спецпідрозділу груп 13 біля Керченської протоки потопили швидкісний та маневрений корвет Сергій Котов. Дрон, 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 дрон. Вон старий дрон. Тоді один із дронів влучив у пробоїну, що утворилася внаслідок вибуху попереднього дрона. І його боєзаряд, ймовірно, вибухнув уже всередині судна. Через значні пошкодження корабель затонув за 5 кілометрів від берегу миса та кіль. Найскладніша операція це котов. Тому що це три операції, три рази намагання його знищити, і тільки на третій раз ми це змогли. Він надзвичайно швидкий, надзвичайно маневрений. Ви бачили відео, як він тікав між цивільних суден, і ну, це дуже важка ціль. Була. Це, це я вважаю, що е, наш кубок на даний момент. Повне інтерв'ю з 13 13-м Ви можете подивитися на ютуб-каналі Крапівний. А ми рухаємось далі. Загалом, із початку застосування дрони Магура вразили та у більше десяти російських кораблів. Зараз Магура досить такий потужний, скажімо, дрон. Він може знищити корабель до середнього класу. водотонажністю, можливо до п'яті тисяч тонн, особливо якщо це буде комбінований удар декількох дронів, можливо, з повітряним. От його радіус зараз збільшився до ну серйозно збільшився. Я думаю, десь до 800 кілометрів. Та розробники магури вражають не лише бойовою частиною на великій дальності та швидкості. Це відео знято окупантами у травні поточного року з гелікоптера к 29 який намагається розстріляти морський дрон. На стоп кадрі помітно, що на борту встановлена протиповітряна ракета Р 73 Місце для такої ж поруч порожнє. Там, де на борту встановлено дві ракети Р-73. Ви бачили одну. Одну, од одна, одну ви випустили. Да. Це Якраз імпровізована спроба встановити щось типу ЗРК під Р-73, ракету повітря повітря Це була перша система озброєння поставлена на цей морський дрон. Це дешевий засіб, ну, який от має як там, скажімо так, подорожче продати свою загибель в бою. Ну, Знищивши ворога і на цьому розробники морського дрона зупинятися не збираються. Найближчим часом ми почуємо новини і нові модифікації, які здивують, потішить українців і здивують ворогів. Наблизити нашу перемогу можуть і глядачі фактів тижня разом з Ютуб каналом Крапівний. Ми долучаємось до збору на нові дрони. Магура ці кошти підуть на подальшу модернізацію безпілотників та допоможуть силам оборони України остаточно вигнати російський флот подалі від наших берегів. Донатьте за QR-кодом, який бачите на вашому екрані. Коли ми інвестуємо свої ресурси в Магуру, ми інвестуємо в те, щоб росіяни себе все більш Спроможними на чорному морі, та які сюрпризи можуть чекати на загарбників, можливості магури досить широкі, каже капітан першого рангу Андрій Риженко. Можна трошки його скажемо розвинути і зробити його як записи доставки спеціальних груп навіть під водою, щоб, наприклад, перетинати річку або якусь там. А якусь затоку разом з тим можна допрацювати, і озброєні катери камікадзе перспективним напрямком може бути встановлення норвезьких протикорабельних ракет, щоб полювати на надводні цілі, або шведських для ураження підводних. На нього можна поставити протикорабельну ракету нової генерації, як НСМ. Вона важить 410 кілограм, і можна поставити туди торпеду теж нової генерації, декілька таких торпед нам передали малогабаритних. Шведських їх довжина менше 4 метрів, вага також біля 400 кілограмів для, для проти боротьби. Усе це потенційні можливості. Магури, утім, інженери деталі своїх розробок воліють тримати в секреті. Нехай це стане сюрпризом для ворога, але приємним для нас. Сергій Бендін, Максим Крапівний. Факти тижня, ICTV, єдині новини.